Привіт, з вами знов Маркіян і Богдан. Ми сьогодні вам покажемо про такий от вітряк, який самому робити.
Це набір.
Так, набір такого та- конструктора вітряка.
Набір такого конструктора. Від, фі... Від фірми Лос. Лос — це дуже гарна фірма. Називається сам, <clears throat> сам набір це Wheelie Propeller.
Вітряк.
Propeller. В ньому дві батарейки треба, тому що в ньому є м, моторчик. Він насправді не зелений, як там, а чорний. Просто вже заглядав, видно, спалилось. Нічого. Він крутиться дуже файно, тут в нього є такі штучки якісь.
Ну, карусельки, типу, щоб ставити туди дев'ять.
Ну, ми його купили за шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять.
Це була ще акція.
Угу. Акція.
Ем, дивіться, от ми вам показали всю коробку, показали. Ми його не будемо робити, просто це займе багато часу. От інструкція.
Ми покажемо ще всі деталі, всі види.
Во від нього інструкція.
І там. Добре, будь?
Так.
Ну.
Ось це все. Перше робимо так от. По- Потім так от.
Та ну ж показуй. Вони всі, коли це куплять, побачать.
Ну, ви знаєте, як купите, то побачите все там, як робиться. Є ще американські такі горки вниз, які йдуть.
Сюрприз!
Є ще більше американські горки.
Ага.
Вітряк. Ну, це чортове колесо. Якесь, знаєте, там як чортове колесо, але воно по кругу крутиться і всяке таке.
Ну, таке.
І, і просте чортове колесо, яке крутиться так ось такого, такого всяке.
Ага. По-різному.
Так.
Перекручуйте там.
До побачення.
Ну, ви зрозуміли.
Дивіться наші відео, ставте лайки,
До побачення. Пишіть коментарі. До побачення.
підписуйтесь на наш канал. До побачення.
До побачення. Все, bye-bye.